Доброго дня. Знаходимося на полі, де був посіяний соняшник. Соняшник зібрано. Після соняшника проводилося коткування гублячими катками. Що ми бачимо, рештки побиті. Зараз проводимо операцію глибоке рихлення на глибину 45 см. Получається хорошо. В нас опадів не було вже 2 місяці. 10 днів назад випало 25 мм. Як ми бачимо, ґрунт зверху сироватий, але знизу ще сухо. Даний агрегат працює непогано, навіть можу сказати, що хорошо. Після себе залишає трошечки решток. Готовими це поле планується на наступний рік посів кукурудзи на зерно. Перед посівом планую закриття вологи і все. Культивація не планується. Закриття вологи боронами і посів. В цьому році він працював у мене по ріпаку. Після нього було посів озимого ячменю. Тобто зібраний ріпак, зроблено глибокорихлителем і посів, теж сівалка Хорш Фокус. І все, більш операцій ніяких не було. Плануємо ще працювати по кукурудзі. У цьому році він вже зробив після ріпака 150 гектарів. І тут закриваємо по соняшнику 150 гектарів. За кукурудзу будемо дивитися. І в тому році він теж зробив у мене в районі 60, 600 гектарів. Трактор John Deere, 410 коней. Середній розхід топлива 15 літрів на гектар. Середній виробіток за 10-годинний день району 35-37 гектарів. Подобається все. Агрегат мощний. У цьому році ми робили це поле, де по ріпаку було твердо. Ну, ми ще, хай він вже зробив 1000 гектарів, ми ще ні одного болта не поміняли, нічого. Мастим все. Диски, ті, що ззаді є, дуже багато чого роблять. Якщо є падалиця, вони перемішують усе, тобто операцію з дисками робити не потрібно. Тобто він усе забирає. Задні диски, вони рівняють, розбивають грудку. І якщо тут падалиці нема, а якщо є падалиця, там навіть сантиметрів 15, вони все перемішують і все Все чорне, тобто операцію після нього чи до нього з дисками робити не потрібно. На полі по ріпаку на той час, коли працювали, було трошки більше вологи, і він зробив картинку взагалі рівненьку. Не було там, тут трошечки видно, що остаються після лап. А там було рівнесенько, гарненько, бо ну, верхній шар був сирий, і він розрівняв усе дійсно рівненько, красиво, ну, поле рівне на 100%. Тобто, я ж кажу, ніяких операцій робити після нього, я ж кажу, навіть тут не планується культивація, тобто планується закриття вологи, і на цьому буде все. І потім сівалка, все. Поле після нього поле вирівняно ідеально.
Друзі, доброго дня! Ми заїхали в гості в господарство на Київщині, яке наразі проводить основний обробіток ґрунту. І по цьому фону зараз працює глибокорозпушувач TerraLand, але не простий, а дуже класна комплектація. Це модель TERRALAND PROFI. Зараз ми подивимося на результат роботи даного глибокорозпушувача, подивимося, який фон він робить, і порівняємо з тим, що робить плуг. На одному полі тут працював і плуг, робили оранку, і наразі працює наш глибокорозпушувач. От і подивимось, як виглядає фон після одного і після іншого.